Працюю технічним проект-менеджером в Ірландії, в Дубліні. Як проходить мій вечір після цієї роботи? Це залежить від дня. Наприклад, в певні дні я ходжу на зумбу, і це не щоденний <laughs> випадок. Зараз я це роблю. Я не дуже люблю робити щось постійно, тому зараз, наприклад, є така можливість: 6 тижнів зумба, і я її відвідую. До того я ходила теж так само 4 тижні на плавання. Плавання я дуже люблю, і це теж дуже добре впливає на мене, як на людину, яка дуже багато часу проводить за комп'ютером. Тобто певний спорт потрібен. Я теж маю свій невеличкий джим, спортзал вдома. І тому я маю можливість займатися, наприклад, роувінг, тобто така гребля вдома, щоб теж покращувати свій фізичний стан. Крім спорту, це, звичайно, студенти. Я проводжу групи зі студентами, які або хочуть вийти на роботу в IT з нуля, або дуже часто вже мають певний досвід і шукають нову роботу. Мої студенти — це моє натхнення, це моя радість. Я дуже радію тому, якщо вони виходять на роботу, і, звичайно, більшість з них отримує свою роль. А як проходить ваш вечір після роботи? Діліться в коментарях.